Сильні морози.
Сильний мороз, так. І, і радянська-фінська війна.
Перші хвилі не проходили.
Радянська-фінська війна. Радянський Союз нібито вийшов з цієї війни переможцем. Але всі ми знаємо, якою ціною далася ця перемога. Вони захопили трошки фінської території, але було поставлено крапку на тому міфі, що Красна армія всіх сильній. Вони обпеклися, і то дуже сильно, об опір фінської армії, і почалася реорганізація Червоної армії. Якщо ми згадаємо, як починалася радянська-фінська війна, нібито оголосили, що уряд робітників Фінляндії утворили там свій уряд, попросили радянських е, Червону армію прийти на допомогу повсталому фінському народу проти фінських капіталістів. І цей же маневр хотіли повторити радянські стратегії війни з Польщею, Румунією, тобто з сусідніми державами, які опинилися на східному кордоні. Почалась обробка польських офіцерів для створення армії, яка, яка б змогла спровокувати цей конфлікт, нібито поляки, польська армія, значить, підняла повстання на території Польщі, і радянська армія знов прийшла на допомогу. Поляки категорично відмовились співпрацювати з е, тими агітаторами ен ка ве де, і таким чином, хто категорично відмовився, їх розмістили в одних таборах. Це в основному були ті генерали, які воювали ще з Пілсудським, полковники. Їх, здається, я можу помилитися в цифрах, хоча я можу взяти книжечку, якщо кому цікаво, там в мене є. Секундочку. Я не сподівався, що я буду першим. Книжка так і називається.
От іде останнє.
Книжка так і називається «Харківська Катинь». І тут є перелік кількості, скільки було генералів, скільки полковників і так далі. Крім офіцерів, потрапило в полон двісті лікарів, військових лікарів, і чотириста льотчиків. Льотчики категорично взагалі на допитах відмовлялися давати свідчення. Вони потрапили перші в розстрільні списки. Їх розстріляли, вивозили з Старобільська в Харків. Відоме прізвище людини – це комендант управління ен ка ве де по Харківській області, який особисто Заводив, значить, заводили офіцерів в камеру. В одній кімнаті сидів прокурор і цей комендант управління. Прокурор, прокурор звіряв згідно справи, питав звання, ім'я, прізвище, чи співпадають дані, да. Виводили в сусідню кімнату, і цей комендант в затилок, потилицю особисто розстрілював. Він розстріляв тринадцять тисяч чоловік. Ви можете уявити цю людину, яка особисто розстріляла тринадцять тисяч чоловік. Прізвище його є. Під час війни його було заарештовано. От, тому що в ем ге бе, ен ка ве де теж були свої процеси зі зміною керівництва. Відправлений він був в штрафний батальйон, потім якось він з того штрафного батальйона виплив, і після війни він працював директором жиркомбінату в місті Полтава. От як людина могла жити, я не уявляю, з таким тягарем. Ну, це раз, ще раз підкреслюю ту потворність радянської системи і які люди будували цю систему. Я згадав двісті лікарів. Значить, згідно Женевської конвенції про утримання військовополонених, лікарі не вважаються військовополоненими, військові лікарі. Їх необхідно відразу відпустити, надати відповідну допомогу. І ось коли ці двісті лікарів звернулися, я говорю тільки про Україну, з Старобільського табору, до коменданта табору, що ми лікарі згідно конвенції, він не знав, де Женева і що таке конвенція. Він написав в Москву. От йому сказали, ви керуєтеся не Женевською конвенцією, а наказами Центрального управління ен ка ве де з Москви. І щоб більше ні про яку Женеву ніхто не згадував. А тих розумних, знаєте, що робити з ними. От розстріляли цих двісті лікарів, серед них був начальник військового госпіталя номер п'ятсот чотири в місті Тернополь, полковник, видатний лікар-невролог. Мазаловський.